Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Вирішив заробити на мобілізації. Екс-керівник Запорізького військкомату разом із колегами організував видачу фальшивих документів про нібито проведення хірургічних операцій. На підставі цього військово-лікарська комісія ухвалювала потрібний для ухилення від мобілізації висновок. До схеми вони залучили високопосадовців лікарських комісій та відділення кардіології міської лікарні швидкої допомоги. Дехто з клієнтів навіть встиг оформити інвалідність для отримання грошової компенсації. Тепер щонайменше 40 людей змушені будуть довести свої захворювання на повторних комісіях.
Працівники ДБР провели близько 10 обшуків у дотичних до схеми працівників ВЛК, МСЕК та медичних закладів за місцями їх роботи та проживання. Зокрема, у Запорізькій міській лікарні екстреної швидкої допомоги, обласному центрі медико-соціальної експертизи та низці військово-лікарських комісій, посадові особи яких підозрюються у підробці медичних документів для ухилянтів.